І було літо. Відходив липень, білястий красень з пшеничним чубом, і сіяв спеку, сховавши кисень, сушив на шкварку зілля над бугом. Пахло медом, ганяли оси, ховали літо собі додому. Мочили мавки у бузі коси, хотіли липня собі забрати. Висіло сонце, важке й гаряче, пекло оладки старим женцям. Стогнали трави і неохоче ховали літо то тут, то там. Відходив липень, лишав тривоги, кагором в гронах міцніла осінь, стелив рум'янком стежки й пороги шляхетний серпень. Так повелося, ще було літо.